І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в щось. <laughs> Так, а ви тут? Чому ви припинили робити? На, зробіть ще. А то в мене їжа закінчується. Ні, в мене реально їжа закінчується. Неприємно. Так, зараз повидаю їм накази, а потім будуть працювати. До речі, в мене ж рівень підвищився. І я можу м'яке ліжко робити. Мені треба два м'яких ліжка. І я зможу більше палів лишати працювати. Ну, підвищу рівень бази і так далі. Ось це все. Так, скільки саме? Два. Два м'яких ліжка. На одне треба 5. Мені ще три рази цвяхи зробити треба. Є. А тепер побудувати. У нас всі ліжка знаходяться тут, але нічого не видно. Давайте ось так. Да, не вистачає тканини. Ось, знаєте що? Так, зараз зробимо пошук. Якщо поруч нема Нокса, то я просто ляжу спати. Ну, та я і не розраховував, що він буде. Так, всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Я телепортувався, сподіваючись на те, що хтось мені допоможе з одягом. О, як. Ну, просто подивіться, як багато на каміння йде видобувати. 4, 4, 5 свинок одразу каміння видобувають. Ну, зараз вони швидко з камінням розберуться і одразу підуть на вас, на руду. Ну, ось те, що я казав. Зараз 3 на руду, зараз ще прибіжуть, ну, вони відпочинуть. Що, допоможемо побудувати? Як воно все так собі виглядає. Так. В. Upgrade. Sphere Assembly і Power Generator. Щось мені підказує, що... Да, Sphere Assembly це не скоро. І Power Generator. Ну, слухайте, я розібрався, як швидко качати технології, далі якось розберемось. Да, тут багато чого можна ще відкрити. Мені точно треба більше айрона. Коротше, все, в мене є два юніта. О, вони ще тут видобувають. Ну, ось треба, щоб вони зараз порозбирались. А, так, стоп, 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 стоп. Додати котиків на роботу, все. Вони просто мають переносити все і так далі. Так, що? Телепорт бити ось цього? Ми або сюди телепортуємось, або сюди. Давайте сюди. Це просто треба обрати, звідки летіти і так далі. І ось це все. Так. Мені абсолютно ось сюди. Ось так. Я дивлюсь. Ой, ні, не того дістав. Ти. Полетіли. Ось десь на тій площадці наш бос, з яким ми впораємось. Просто легко дуже. Ти випадково не він? Я сподіваюся, він просто гуляє. А не той. О, у, ти прикольненький. Ти типу бос Альпак? Кінг Пака. Ой, <laughs> не влучив. Як можна в таку жирну ціль не влучити? Та... Серйозно? О, все, я влучив. Ой. Ну, вперед, мене... Попереднього боса я вбив з нашою пташкою 21 рівня. Ця пташка вже 22 рівня. А давайте я поки що на всіх інших сконцентруюсь, хто тут вирішив на мене поагресувати. На ту ж альпаку. На. Є.
Ой, ти в мене цілив. Ого! Так, треба бути куди обережніше. Хоча б з деревом сховатись. А звідси я не влучаю по ньому. Блін, ось цей відкритий простір, це якесь не дуже приємно. О, ти на мене? На. Ай. Так, якщо програємо, ти за мною біжиш? Так, дерево ж мене захистить, дерево захистило. Воно на мене біжить. Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Я тут під захистом дерева, моя пташка ж ні. Мої Ів-16. Ой, хочеш мене побити, так? Я за деревом. Що ти мені зробиш? Я в іншому дереві. Єй. Чому я так мало дамажу? Хочу нормальну зброю. Для цього мені треба більше сталі. Ти хочеш в мене вистрілити? Стріляй. Ха. В дерево влучила. Лох. О, нарешті 44 дамага зробив. Я 44. Ну все, майже перемогли. Так воно на мене дивиться. Не дивись. Як багато скілів у нашої пташечки. Вона і вогнем б'є, і якось стамінить, замідляє. Та досить. Чого ти на мене агришся? Так, стоп, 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 стоп. Давай без цього. Там була. Якщо вона сконцентрується на мені, вона зможе мене вбити. Бо я без обладунків нормальних і так далі. Є, і саме я зробив останній удар. 1940 досвіду для мене. Так, що я отримав? Непогано, всього потрохи. Так, приїжджай. Скільки в мене древніх технологій? 7. Дуже непогано. Так, що ж, тепер ми розібрались з тими босами, які нам по рівню. Далі мені потрібен 30 рівень, 30, 30, окей. 31. Так. О, голодний. Ти зрозуміло, що ти голодний. Ти так багато бився. Було б дивно, якщо б ти не був голодним. Так, що я хочу? Є речі, які мені треба зробити. Ой, я зараз продамажусь? Ні. Так. Коротше, ми зараз качаємо рівень. Так, я ж тебе не вб'ю? Я тебе вбив, окей. Я зрозумів. Тобою не вб'ю? О, тобою не вбив. Тут головне зараз загресувати було. Так, мені треба просто позбирати фуаків і підняти собі рівень на цьому. 4 з 12. На. Ну просто головне загресувати, далі я палкою їх добиваю. 65 та достатньо. Ой, ти вже загресований, прекрасно. Ну, якщо б ще арбалети можна було б вам ХП збивати. Що? На, 70%. Ну, вони насправді мені не потрібні, я їх просто збираю для... Для чого? Для досвіду. У мене 24 рівень, я можу ще більше зробити. Так, мені треба 12. Ну, можна не тільки на них концентруватись, тут ще Віксі є. На раз Віксі. Два Віксі. Зараз по черзі будемо їх вбивати. У, там сфери є. Ті, замедлений. Обережно останній удар, 100%. Ще. Ні, я вб'ю. Ні, фух, не вбив. 100%, поки не померла. Так, ось тебе, я думаю, вже арбалетом можна. Ой, хорошо. А далі палкою. Все, 48% шанс. Ну, байдуже, мені не... Якщо мені треба буде їх кількість, то я буду прям ловити їх. А зараз я просто ловлю, щоб набити досвід. Там ще одна Віксі. Так, давай, щоб довго за нею не ганятись. Постріл. Все, далі палкою. Все, 100%.
У, Луфі. Хто мене б'є? Так, я хочу поки що ліфмук, точніше. Я й тебе Луфі випадково назвав. А, ти не агресуєш на мене? Навіть якщо я тебе буду бити? Ти що? Все нормально? Що з настроєм? Він прийняв свою судьбу. Так, і тут ще Віксі одна. Я трохи б і вбив. Іди сюди. Ще 1000 досвіду, прям. Це прекрасно. Так, зараз вас. Так, тебе на базу? Ви ж не будете від мене тікати? О, ви навіть агресивні. На. Перший. Другий. Хі-хі. Я скількох вже спіймав. Це буде четвертий. Так, продовжуємо. Їх все менше і менше. А я ще й голодний. Може на базу повернутись? Так я ж тебе не вб'ю пострілом. Ой, це було небезпечно. Але тепер можна ловити. Та вперед, нащо мені взагалі вставати з нашої пташки? Так я ж тебе не вб'ю. Вбив. Це жахливо. Ось нащо мені вставати з пташки. Тому що деяких я просто вбиваю. Ой! Я не знав, що я вас також можу вбити. А приручити я вас можу? Прикро, що ні. Було б прикольно. Ви ж не бачили, що я його вбив? А, ні, другий бачив. Ну, байдуже. 13, ну блін. Я не знаю нормального пала, який би все робив нормально. Так, F. Наготуйте тут більше ягід. Прям дуже багато можете зробити. А, я ж можу це зробити не тільки тут, а ще й тут. Ой, можу тут допомогти тобі. Що байдуже. Я не цього хотів. Я зараз хотів в першу чергу скинути вас, щоб ви мені не заважали. А, я думав, я тебе вже... Я думав, ти вже готовий. Палдек, я б хотів всіх по черзі тут розбиратись з усіма по черзі і качнути собі прям хороший рівень. Ти як? Люксі. А, точніше, Лімфук. Ось тут. Я зрозумів, де тебе багато. А, інвентар Як мене це дратує. Просто інвентар переповнюється за секунду. І просто купа різноманітних речей, які мені не потрібні. Полагоджу тебе, полагоджу тебе, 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 все. Я чистий. Блін, Креміс мені ще потрібна. 28%. Давайте спробую одразу спіймати. І ще раз. А, 10% тепер. Та-та-та. Все, 57. І плюс <laughs> 1000 досвіду просто. Він проблема в тому, що воно дає ось ці, те, як я ловлю, воно не дає багато досвіду нашим тим, хто зі мною. Так ось тут багато ось цих на L. Я забув. Коротше, Луфі. Я буду називати їх Луфі. Так, тут і елефанти є, які помруть від мого пострілу. Давайте і елефантів наберу також. 100%. А я вас випадково не повністю набрав вже? А, ще ні. Це тільки другий елефант. Бабізянка? Ні, не вбивай. Фух. Ще б один удар і він помер. Скринька. Що? Спіймав. Прекрасно. О, ти, доброго вечора. О, я тебе навіть арбалетом насправді так кажучи, можу вдарити. А, ні, не можу. А тебе? О, це і не арбалет був. На. Просто биткою буду тебе бити. Не тримай дистанцію зі мною, я ж хороший. 99% нормально. <laughs> 25 рівень.
До речі, а ну-ка, арбалет тебе вбиває, блін. Можете не помирати від арбалета? Так, головне їх заагріть. Все інше не таке важливе. Друга також заагрю одразу. О, 100% шанс, другий. Думаєш, зможеш сховатись від мене? Ти ще слабше на тримай 100%. Ще 1152 досвіду. Та я тут тефант, <laughs> просто навіть не атакуючи. Ой, непогано. Третій. Там ще лімфук. 21% шанс, повністю не атакуючи. Давайте спробую. Ти тікаєш, ти не агресивний. Ні, а це проблема. І останній постріл, головне не вбити. Куди побіжала обізянка? Думаєш, зможеш втікти? Ніхто не зміг. Що ти вирішила, що ти зможеш? Ще купу досвіду. Ой, тут обізянок поруч багато. Я можу зараз обізянок добити. 12. А де друга? Ой, як хорошо, що ти агресивна. Ой, тут ще. Блін, я випадково. І друга також. Блін, обізянку випадково вбив, але зато зараз двох лімфуків догнав. Наздогнав. Ні. Та чому? 44% нормально. 1227. Загримо тефант. Ай. Ну, мені неприємно. Ти в курсі, що мені неприємно? Ти мене вдарив? Мені неприємно. Я ж для твого блага це роблю. Так, 4 з 12. О, бачу. Блін, шкода, що я занадто мій птах занадто сильний, щоб через нього ловити. Чому ти не даєш мені спригнути? Дай мені зістрибнути. Все, дякую. На, тримай. Стрілами тебе позупиняю. Блін, арбалет занадто сильний. Лук занадто слабкий. Тефан також зупинись. Ой, там ще одна жабка. Так, Тефан, доброго вечора. Спіймайся. О, він відбив. Ось це, до речі, прикольно, що вони можуть сфери відбивати. Я не знаю, як саме вони це роблять. Ось куди ліфмук? Ну-ка. Ага. Нічого я з цього не отримую. Так, жабка. 58% шанс. Так, окей. Окей. О. Блін, а я пінгулетів, напевно, вже забив до кінця. Ні, не до кінця. Куди ти біжиш, блін? Фіг нас доженеш. Так, я бачу двох телефантів. Я сподіваюсь, другий також загресує. Ось так. Це просто зараз я маленькими чисто можу ось такими маленькими набити собі досить великий рівень. Ось ще двох, це ще просто 2000 з нічого, це прям, прям прекрасно. А я, до речі, я не пам'ятаю. Ти, давай, ти, тримай твій друг. І ще один твій друг нехай тримає також постріл. Ні, трохи вище. А, він і так зрозумів, що я проти нього. Так, я не знаю, наскільки ви живучі. Навряд чи вас можна арбалетом бити. А то помрете. Так, стоп, спіймайся. Ви вдвох підійдете ближче, може. Так, це шостий з 12. І 1300 за нього отримую. Прикольно. Ой, давайте телефантів позупиняю. Так, перший, другий. Так, ці, я сподіваюсь, просто підійдуть до мене поближче.
Так, вони чуть телефанта мого не вбили. Так, другий телефант. Ну ж, це дуже простий спосіб набрати собі досвід, дуже простий. До таких дуже слабких просто збираю їх. Мені навіть не обов'язково вільне місце, я просто їх збираю. І ось так, 94% шанс. Я зараз за цих двох 1300, ще 1300. Ну, да? Ти як довго це робиш? Тобто, ну, це прям дуже, дуже, дуже простий спосіб набрати досвід. Я там когось. Телефант? Окей. У мене вже 26 рівень. Я отримав. Я згадав, що я хотів зробити. Я хотів тебе зробити, Pal Essence. Вперед. Я тебе відкриваю. Давай повертаємось. У мене аж 26 рівень. І я скоро дійду до гіперсфери. На гіперсферу ще потрібен цемент. Потрібно ось залізо. Я зараз втикаюсь в залізо. Я можу робити дуже багато гігасфер. І скоро можу гіперсфери робити. Але в мене не вистачає заліза. Просто заліза. О, так. Доброго вечора. Все. Я тебе спіймав. <laughs> Я як поспав? Виспався? Сподіваюсь, так. Ще 1300 досвіду просто. І знову ж, чим більше я збираю їх, тим більше я буду отримувати досвіду. Депреса. Та давайте. Мені треба буде накрафтити більше стріл для луку. Тому що мене, в принципі, лук влаштовує. Так. За депресу, до речі, непоганий рівень дають. Зараз 1400, думаю. А, 1360. Ну, таке. Але знову ж, у мене 26 рівень. Що тут так? Скільки ти ще можеш дозволити 9 зробити? А якщо я перенесу всю руду? 14 руди всього. Що, самому займатися рудою ще? Так, в мене це впал. І ти 5 руди, 5 заліза не вистачає. А, я переплавити ж не можу сам. Так, я зараз, скоріш за все, ляжу спати, але перед цим тебе зроби скан. Якщо десь тут Нокс є, то я його спіймаю. Якщо нема, то просто піду спати. Бо Нокса хотілося б саме в інвентарі мати. У, доброго вечора, до речі, я про тебе забув взагалі. Давайте подивимось, хто тут. Я почистив інвентар, і це. О, Лунаріс! Якийсь хто щось нове. Три роботи рукою. Вау! Вау. Ну, блін, звучить двохсмислено з її скіном казати роботи. Коротше. Хороший пал. Але мені б. Блін, знову ж, когось, хто чисто каміння. Чисто каміння. Так, давайте на майбутнє сюди Ocean Стріла. Давайте десятку, це 50 буде. Можливо, до речі, ось тут. Де? О, а в мене є Нокс. Що? В мене є Нокс? О, на нас рейд пішов. Це цікаві челіки. Так, я зараз їх завчасно зупиню. Так, стоп, хто ти такий? Ні, не йди, тебе вб'ють! Зупинись! Я хочу тебе спіймати. 5% шанс. Ну-ка. Тебе треба мега штукою. Я навіть не бачу, кого я ловлю. Я навіть не бачу. Давайте спробую зараз половити. Я не знаю, я не бачу нічого. Нащо ви так близько до бази підійшли? Я не знаю. О, я спіймав. Я з рогами спіймав. Все, ви закінчили? Та ви знущаєтесь. Ви всіх вбили.
Ні, ну, зрозуміло, на що я ще розраховував. А, окей. Я хоча б ось цього нового зміг впіймати. Ось тебе. Я тебе в перший раз бачу, ну блін, таке собі. Об'єктивно таке собі. Але виглядаєш прикольно. Лайк за вигляд. Так, але я взагалі не для цього зайшов так тебе скинути. В мене все ж таки є Нокс, оказується, я не знав. Я тут хочу знайти О, ось ти. Чи зможеш ти замінити когось з вас? Але ви майніте. Але нехай все. Ти ось так. Спати. Давайте вже в наступному відео будемо їх з'єднувати, подивимося, як вони там з'єднуються. Що це взагалі таке за з'єднання? Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште на них рецензії. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного. Це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно, неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!